Вітаю вас! Я Поліщук Юлія Віталіївна, старший викладач кафедри педагогіки дошкільної та спеціальної освіти Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, старша викладачка кафедри початкової та спеціальної освіти Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, голова громадської організації «Центр розвитку, корекції психіатричної, психологічної та педагогічної допомоги для дітей та дорослих «Територія розвитку», членкиня Асоціації дитячих та сімейних психологів України, Української асоціації корекційних педагогів, Асоціації працівників дошкільної освіти, Української асоціації фахівців з дитячої психології, арт-терапії та арт-педагогіки, клінічна психологиня, арт-терапевтка, дефектологиня, логопединя, педагогиня. Сьогодні хочу поділитися з вами такою важливою в моєму житті новиною. У мене вийшла із друку моя книжка «Терапевтичні казки для корекції комунікативної поведінки дитини із селективним мутизмом старшого дошкільного та молодшого шкільного віку». Ця книга знайомить вас з особливим станом деяких дітей, які мають селективний мутизм, вибіркова німота, що виникає у віці 3-6 років. Цей стан характеризується відсутністю мовленевого спілкування дитини з оточуючими, в деяких соціальних ситуаціях та або з деякими людьми за умови збереженого мовлення в інших комфортних умовах. Селективний мутизм відноситься до емоційного психомоторного розладу, який виникає у дітей головним чином внаслідок властивої їм тривожності як стійкої індивідуальної психологічної особливості. Подолання цього неконтрольованого дитиною психоемоційного бар'єру вимагає особливого підходу, розуміння і підтримки. Діти з селективним мутизмом часто залишаються невидимими в садочках, в школах. Вони тихі, спокійні, зразкові, але саме ці діти найгостріше потребують делікатної, ненав'язливої допомоги, щирої уваги та розширення простору для вираження своїх емоцій. У даний час одним із найефективніших методів м'якого терапевтичного впливу щодо подолання селективного мутизму є арт-терапія, система, яка використовує мистецтво як інструмент для емоційного розвитку, самопізнання і подолання внутрішніх бар'єрів дитини. Серед різноманітних напрямків арт-терапії досить широко використовується метод казкотерапії, який через метафору, образ, символ і сюжет допомагає дитині позбутися тривожності, розвити комунікативну активність та впевненість у собі.
Адже казка – це мова, зрозуміла дитині. Саме через казкову історію дитина має змогу перетворюватися на їхніх героїв, переживати подібні їм емоції, навчитися подоланню життєвих труднощів. На мою думку, особливо ефективною є індивідуалізована казка, в якій і ім'я головного героя співпадає з іменем самої дитини, а сюжет включає знайомі їй ситуації, що значно посилює терапевтичний ефект. У моїй книзі наведені наступні терапевтичні казки, які створені для дітей із селективним мутизмом старшого дошкільного та молодшого шкільного віку. Це «Зелена кулька», варіант для дівчинки Марійки та хлопчика Олеся. Ці історії про те, як за допомогою символу зеленої кульки дитина вчиться долати страх мовлення, робить перші кроки до відкритого спілкування та довіри. Країна Талісманія або Гудзик на щастя. Казка про дівчинку Злату, яка мовчала, але змогла змінити своє життя завдяки силі внутрішньої віри та магічному талісману. Це метафора про те, як навіть найменша підтримка може стати точкою опори в процесі змін. Сучасна казка про добро і зло. Історія з елементами реалістичної драми і магії, у якій переплітаються теми втрати болю, мовчання, сили родинного тепла і перемоги добра. Ця казка не лише терапевтична, а й гуманістична для дітей та дорослих. Наведені казки – це не просто для читання, а для співпереживання, перетворення дитини в їхніх героїв та розвитку їх внутрішнього діалогу. Адже неконтрольоване мовчання дитини є бар'єром для висловлювання нею своїх емоцій, страхів та потреб. Тому надзвичайно важливо, щоб під час читання поруч із дитиною була людина, яка готова не лише чути слова, а й відчувати серцем те, що за ними приховано. Ці казки допомагають дитині символічно опрацювати тривожні переживання, створюють безпечний простір для ідентифікації з героями. Вони активізують внутрішні ресурси, запускають процес емоційної розрядки дитини. Казка стає голосом дитини, м'яким, обережним, але щирим і поступово сміливішим. Саме тому ці казки варто включати до комплексної корекційної програми щодо подолання селективного мутизму. Регулярна робота з терапевтичними казками в поєднанні з іншими видами арт-терапії, пісочною, ігровою, малюнковою та деякими іншими, підвищують ефективність втручання, формують довіру дитини до світу, дорослих та відкриває шлях до поступової мовленнєвої розкутості дитини. Книга може бути корисною логопедам, психологам, дефектологам, вихователям та учителям, а також батькам, які прагнуть допомогти дитині подолати особливий мовленнєвий розлад, селективний мутизм. Ось так виглядає книжка, ось казочки «Зелена кулька», варіант для дівчинки, «Зелена кулька» варіант для хлопчика. Поради від мене як автора. У терапевтичних казках особливо ефективно використовувати ім'я дитини та підбирати казку з урахуванням її статі. Для дівчинки варіант казки для дівчинки, для хлопчика варіант казки для хлопчика. Це дозволяє дитині відчути себе головним героєм, підвищує увагу та залученість, а також сприяє розвитку емоційної прив'язаності до сюжету. Корисно також включати події життя дитини у казку. Наприклад, якщо малюк переживав труднощі у школі чи вперше відвідував нове місце, це можливо обіграти через персонажів з казки, пропонуючи герою схожі ситуації та варіанти вирішення проблем. Такий підхід допомагає дитині усвідомити власні емоції та переживання. Казку можна зробити більш живою та інтерактивною. Якщо ми будемо використовувати музичний супровід, який підкреслює настрій сцени, ігрові елементи, ляльки, пальчиковий або наручний театр, що дає змогу дитині не лише слухати, а й активно взаємодіяти з сюжетом. Казку можна робити більш творчою та інтерактивною, використовуючи різні матеріали та техніки, намалювати ілюстрації до казки фарбами, фломастерами або олівцями, виліплювати героїв або предмети з пластиліну, модуліну, тіста, створювати аплікації з різнокольорового паперу, гудзиків або природних матеріалів. Такі творчі активності дозволяють дитині глибше проживати казки, виразити власні емоції та фантазію, а також роблять процес терапії більш захоплюючим і ефективним. Після завершення казки дуже корисно обговорити її разом з дитиною. Фахівець може задавати питання, що ти відчув, коли герой, і далі продовження, що б ти зробив на його місці? Це допомагає дитині проговорити власні переживання, зрозуміти емоції та знайти шляхи вирішення подібних ситуацій у реальному житті.
Таким чином, казкотерапія стає не лише цікавою грою, а й потужним інструментом розвитку емоційної компетентності, самоусвідомлення та соціальних навичок дитини, враховуючи її індивідуальні особливості, інтереси та стать. Ось ще дві казочки з моєї книжки «Країна талісманів» або «Гудзик на щастя» і сучасна казка про добро і зло. Я презентую свою книжку, свої терапевтичні казочки і хочу вам запропонувати переглянути невеличке відео про казку «Зелена кулька». Я думаю, що моя книга може стати дуже необхідною в вашій роботі. Переглядайте відео і звертайтесь до мене з приводу придбання книги. Я всім дякую.